Незалежність – це коли серце б'ється в ритмі України, це коли кожен подих вільний, а кожна мрія має крила. Це коли ти знаєш, ніхто і ніколи не зламає наш народ.
Незалежність – це голос української мови, що звучить вільно і гордо. Це наші пісні, які піднімають дух і ведуть у майбутнє. Це сила поколінь, що пройшли та проходять крізь випробування і передають нам право жити вільно.
Наш прапор – це символ незламності українського духу. Він майоритиме на кожній вулиці, у кожному місті і селищі, на всій нашій землі від Карпат до Донбасу, від Києва до Криму. Бо свободу не спинити, а правду не сховати під тінню.
Коли розгортається наш прапор, ми відчуваємо подих історії. Він – символ мужності, сили і нескореності. Це доказ, що ми народ, який не зламати і не зупинити, бо ми віримо у власне майбутнє.
Ми вдячні нашим воїнам, які щодня стоять на захисті життя та мрій. Вони оберігають наш сміх, наше дитинство, нашу свободу. Кожна їхня перемога – це крок до світанку, де незалежність сяє яскравіше за сонце.
Ми покоління, яке будує Україну майбутнього. Ми навчаємось, працюємо, волонтеримо і вже сьогодні творимо перемогу, бо незалежність – це наш щоденний вибір і шлях вперед.
Незалежність – це мрія, що ожила. Це усмішки українських дітей, які знають: майбутнє належить їм, і ми ніколи не дозволимо забрати це майбутнє у нашого народу.
Ми покоління, яке не зупинити. Ми віримо, що завтра буде краще, ніж сьогодні, і ми готові зробити все, аби Україна була сильною, вільною та щасливою для кожного.
Незалежність у наших серцях, віра у наших очах, майбутнє у наших руках. Ми українці, ми вільні, ми непереможні. Слава Україні!